Вітаю вас, шановні мої глядачі! Мене звати Інна. Сьогодні в мене посилочка. Розпаковую ось цю коробку і хочу вам показати, що саме я придбала. Так, давайте по порядку. Ось, отакі щипці. Е, бачите, от, до речі, в мене є щипчики. От, отакі от е, кулінарні щипці, але тут нержавійка і нею можна пошкребти пательні, ті, що мають антипригарне дно. Тому вирішила ось такі ще взяти. Бачите, мають такі гарні захисні насадки на кінчиках, дуже зручні. От. Тепер тут шумівка. От, у мене є, але маленька, тому вирішила, що не завадить мати на кухні ще одну шумівку, трошечки більшу. Так, ну і тепер чайник. От, електрочайник. Ось такий, бачите? О. Чайник, до речі, у мене також є, але я вам хочу розказати, чому я купила ще один. Бо оцей вже поламався. Ну він як поламався? Е, ну, сталося так, що він впав на підлогу і відлетіла оця кришка, бачите? От. Вона тут вже не тримається. Хоча чайник до сих пір працює. Все як має бути. Воду кип'ятить. Сам е, вимикається, кнопка вимикається, коли вода закипить. От. Е, знаєте, про що я хочу сказати? От бачите, запрацював. От, гляньте. Тут ще все працює. Ну, єдине, що дуже незручно наливати водичку, тому що коли наливаю укріп у горнятко, кришка просто падає, і це вже просто навіть небезпечно, можна ошпарити руки. Тому вирішила собі замовити ще один чайник, новий. Ну, а цей, а цей десь наразі відкладемо в кладовку, а там час покаже, що з ним робити. Пробував чоловік його зремонтувати, але не дуже оцей просто зробити, тому що відкололася пластикова ця частина кришки, бачите? Так, ну і ось мій новий чайник. От гляньте, який. Брала схожий на цей, з чорним корпусом. До речі, вибір чайників зараз справді дуже великий. І з білим корпусом, і з прозорим. От, дуже гарні чайники. Але знаєте, про що я хочу сьогодні сказати? Про ціну. Два роки тому в мене було відео, як я оцей чайник показувала.
Е, ну.
І написали мені кілька глядачів, що він дешевий, тобто він одноразовий чи півразовий, довго він служити не буде. На той час оцей чайник коштував чотириста гривень.
Буде.
Ви знаєте, подивіться, справно працював до сих пір. Єдине, що це вже механічне пошкодження, розумієте? Тобто це не від якості чайника залежало, а те, що він просто нам впав і все. Тому я не дивилася на дуже дорогі чайники, хоча ціна, ви знаєте, є такі чайники, що по кілька тисяч, і, чесно кажучи, ну, я розумію, що це не є така аж дуже супер якась там побутова техніка, щоб так дорого коштувати.
От.
Ну, то таке, кожен вибирає собі те, що йому найбільше підходить. Я вибрала, знову ж таки, економ-варіант. Оцей чайник не є дорогий, він вартує вісімсот гривень приблизно. От.
Був ще такий самий чайник в білому кольорі. Дуже красивий, все те саме, тільки білий корпус. Ну, мені оцей просто практичніший. О. Так. От. Отакий невеличкий. Ємність один і сім літра. Так. Зараз перевіримо в роботі. Так, водичку залила сюди. От, тут зручно, тому що видно, скільки води є всередині чайника. От, бачите? Загорілося. Чайник працює. От, видно, що вже бульбашки починають підніматися з дна чайника. Ви знаєте, шановні мої глядачі, про що я ще хочу сьогодні сказати і чому я так назвала своє відео, що привезли чайника. Ми живемо в селі, і часу ходити по магазинах у нас просто нема, тому що, щоб піти в якийсь супермаркет, це треба їхати спеціально до міста, потратити на це день цілий, от, щоб заїхати там, походити по магазинах, щось собі вибрати. Тому час від часу я замовляю деякі речі в інтернет-магазині. І мені сподобалося, що є магазини, де можна замовити доставку, адресну доставку. Тобто, що привозять одразу в село, і це є безкоштовна доставка. Отак само в нас вийшло і з оцим чайником. Це справді дуже зручно. Коли я робила замовлення, я уточнювала, там написано адресна доставка. І коли до мене зателефонував оператор, щоб уточнити замовлення, я ще раз перепитала, це справді безкоштовна доставка? Так, безкоштовна доставка адресна. Тобто привозять в село, до хати, і це, я вам скажу, дуже зручно. Окремо за доставку я нічого не платила. От, гляньте, все добре. Чайник працює, водичка закипіла, все тут добре. Маю надію, що цей чайник послужить мені набагато довше. Ну, єдине, що треба пильнувати, щоб він не впав зі стола. Ви знаєте, я спочатку справді була здивована, що такі недорогі і невеликі речі можуть привозити додому. Ну, тепер я бачу, що все добре, все працює, і мені це подобається. Так, добре, то є добре. Шановні мої глядачі, вам щиро бажаю мирного, спокійного дня, а нам побажайте приємного чаювання.